Старс. Так. Зараз будемо виконувати квест, що тут нового в магазині. А як, е, типу, на Корделіуса дають скін, якщо я не маю Корделіуса? Як на Драко дають скін, якщо я не маю Драко? Ага, вот Драко. Капець, я вже на мене. Ясно. Понятненько, понятненько. Так. Так, хотів вчора на Еші пограю трошечки сьогодні. Так, що у нас? Е, Квест, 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 чекайте секунду. Е, От його виконуємо. Угу. Я думаю, чотири кіли зроблю за один день. Так, і тут кого що у нас? І тут в ранговий бій або в ШД. М, Вибираємо ШД. Showdown. І ну, вибачте, шістнадцять батлів, це можна комбінацію зробити з ранговим боєм, але ви не хочете дивитися ранговий бій. Через то ранговий бій хіба за кадром буду виконувати так. Ой, капець. Так, добре. Де чотири кіла, думаю, зроблю. Тут нічого страшного в чотирьох кілах нема. О, вже хтось підбив. Газ. А де зараз з ним переговоримо. Опа. Угу. Бляха. Чому інтернет підглючує, коли я починаю з кимось сілу пашти жорстко? Все, є. Мінус один. Це вже дуже добре, що мінус один. Вже, значить, нас залишилось тільки три. А от три, ну, вже буде легше добити в загальному, я не знаю. І я. Оп. чотирнадцять нуль вісім. тисяча п'ятсот тридцять шість. тисяча п'ятсот тридцять шість. Не, ну нормально, до речі, ну. Ще раз перевіримо. Так, тільки тут кого. О, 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 бу, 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 бу. Все, тут ко мені лишилось тільки, блін, одному грати. Оп. А, бу, вже. Пив. Ульта. Пив, пив. Всі його добили. Не добили, не добили його. Все, добили. Не скоп, скільки зараз наношу. Як тоді тисяча п'ятсот тридцять шість, скільки зараз буде? З багатьма банками. Ух, три тисячі сімдесят два. Капець, все. Тепер мене точно виконаний той квест. Так, де вона є? Хто то є взагалі? Ніта? Капець, все. З трьох ударів Ніта немає, йомай, капець. Скільки кілів зробив? Є, якраз ідеально. Три тисячі! Народ! Три тисячі! Три п'ятсот. Дарки? Ні. Міфики. А де, добре, відкриваємо, відкриваємо. Гаджет.
Так, народ, трошки замовчав, тому що на хвилину мовчання, бо я не знаю, чому на мені прийшло що вісім п'ятдесят дев'ять хвилин мовчання, я вже від вісім п'ятдесят дев'ять дві хвилини промовчав. Вшанувавши пам'ять наших українських захисників. Загинули заради того, що ми зараз з вами дехто в хаті теплі сидів, а дехто вже. То вже таке. Ну, то, що ми могли спокійно вночі спати. Ну, дехто може не спокійно спить, а це таке. Так. Так. Ні, ну ми однаково один одному підбили. Це, ні, ну тут тяжко трошки підбивати, тому що вони з двох сторін пруть, коротше. Вони трошки всі дальніки, оце теж трошки мінус.
Прям небагато, але мінус. Ой, йоми. Давай, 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 його ми перемочили. Тепер наш нас тут кого не зажати. Ой, йо. Капець. А! Тихо, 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 б'ю, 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 б'ю. Блін. Все є, шістдесят п'ять, сімдесят п'ять відсотків пробив чи що? Так. сімдесят п'ять. Ну, забагалось трошки, ух. Ну, здоров, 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 оп. Тепер погнали. Йоу, капець. Ні, я його добив, я його добив все одно. У мене як не крутіть, більше хп, ніж нього. Так, оп. Зальот. Угу. І все собі, на п'ятдесят відсотків вже. Блін. Треба закрити, треба сховатися, треба сховатися. Тих. Ай! Бляха, лупашуть! Курчаля. Ай! Бляха, муха. Надоїло вже то все. Лупашуть, як дурні, блін. О. Де? Ммм, дякую за прохід. Баб прохід. Баб, бляха. <gasps> Він гіперку закинув. А, ні, в нас щит, в нас зараз щит активується. Тихо сюди. <clears throat> Тут водобойник. Тепер тут водобойник. Бляха, він на нашу амбер скаче. Ах ти ж падлюка, ти на нашу амбер скачеш. Давай. Є, все, зараз з ним розібратися. Добре. Йдемо далі. А ну, у них поки що все одно менше хп. Розслабиться. Угу. Мені пофіг на твої станти. Стань собі скільки хочеш. Я не... Ні. Нехай вони там пробивають. Ні, все, все, все. Ми виграли, ми виграли сто відсотків. По-перше, тому що у нас вона в щиті є. Ні, в нас в щиті, добре. Оп. Тепер сюди. Я його доб'ю, я його доб'ю. Бляха, я ну. тридцять і тринадцять, блін, ні, ну трошки я пропустив, звісно, потім, але то нічого. Що найбільше? У, серебровка друга. Ні, третя вже, ух. Ну, я жорстко йду, жорстко йду, так. Окей, нехай йде. Ну, ранкет. сто блінгів, пофіг. Це що таке чорне? Нічого. О, гаряча зона. Тут, чекайте, кого тут взяти? Тут файний Дінамайк, типа, тому що можна стати собі там в куті і упашти по всіх стіничах. А я би взяв тут, кого, чесно кажучи, Едгара теж. Так. А от йому. А Кольт, до речі, він дуже. Так теж файний. Кольт дуже, причому файний. Так, значить у нас вісім сорок чотири. Ще дві хвилинки. Ні, хвилинка. Коротше, дограю цей матч і закінчую серію. Побачу по вашому активі. Якщо ви будете переглядати це відео, то тоді. Якщо багато переглядів буде, будуть лайки, то тоді я вже продовжу знімати. Я би, звісно, як інші ютубери сказав, набереться десять лайків, чи типу якось так, то я продовжу знімати, але я не можу, тому що мої відео майже ніхто з вас не переглядає. Ну, я так не маю лайків. Зато.
У вас нема шансів просто нас пробити, ми собі тут як пани ходимо на своїй території. Оп, опа, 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 оп, ага. Хто ще зараз скочити хоче до мене? Давай, Амбер. О, закинув на свій заряд, а? Пофіг, я зараз тебе розупашу. Капець, він там ультанув. Та нехай йдуть, нехай йдуть, я зараз їм покажу, як треба сібити. Ходи сюди. Мелоді моє. Нічого собі, звісно, Менді. Ультує, блін, мене з трьох вбило. Капець, конечно. Я не знаю навіть, як їх вбивати. Блін, ні, ну, мінус, мінус. Мелоді. Амбер. Бляха, тут сидіти тут, коротше, треба головне увертатися, як я поняв. Угу. А? Да добре, є, є, є. Кольт тримай, кольт тримай. Дінич підходить. Дінич підходить, нехай Дінич підходить поки що. Там доволі він файно буде. О, є, все, ми виконали. Ми дограли. Ні, ну, поки що мені щось дуже везе. А то що тільки початки. Через то, ну, не дуже що вести. На початках завжди везе. Так. Дальше трошки. Ух ти, мені буде п'ята легендарка, потім десятий. Ні, десятий якийсь просто. Ай, йома, атака на нього. п'ятнадцятий, двадцятий легендарка. Ой. Ой. А що за ще? Diamond, Mythic, Legendary, Master, Pro. Ну, бронзу поки тяжко качати, але вже. Там де. Всім дякую за перегляд, всім па-па.